Не таке довге у нас. Ну, як ви всі знаєте, створена робоча група із числа мешканців будинків і е, депутатів, і е, наших відділів управлінь. Е, Ми провели три засідання. Ми вийшли на місцевість, е, визначили всі земельні ділянки, як вони розбиті, винесли всі е, точки в натуру. От, після цього мешканці надали свої пропозиції, своє бачення, що би вони бачили на цих земельних ділянках. Е, Ми це підготували, оформили протоколом, і цей протокол ми передамо е, керівництву підприємства, яке його має розглянути і надати свою відповідь. Це так, щоб коротко. Е, Вони з якимись питаннями згодні, з якимись не згодні. Не згодні. Ми це все виклали повністю в протоколі нашому. Тому підприємство ознайомиться і видасть свої пропозиції. Чому ми ще питання це виносимо на сесію? У нас була петиція, яку ми е, виконком е, розглянув і сказав, що розглянути це питання на сесії. Але, чесно кажучи, я не бачу підстави розгляду цього питання, верніше, винесення рішення по цьому питанню. Петиція просить заборонити продаж. Е, Ми не можемо прийняти рішення про заборону продажі, бо ми не давали дозволу ще на цей продаж. Тому, по факту, до врегулювання цього питання між мешканцями і підприємством, зрозуміло, рішення прийматися не будуть. Після врегулювання тоді вже будемо приймати рішення, чи буде продаж, чи не буде продаж, яка продаж. Це вже буде залежати від того, що ми врегулювали це питання. Я надіюсь, ми його врегулюємо мирно і спокійно.